Була вже майже 8 ранку, коли таксі зупинилося за моїм бажанням на перехресті в найближчому місті. Я розплатився з таксистом та ще хвилини з 20 йшов. Потім, відчинивши двері в якусь забігалівку, знайшов там затишний куточок, замовив собі на сніданок склянку соку, пару яєць, тост, бекон та 3 горнятка кави. Бекон був жирний, аж сочився. Не менше години розправлявся зі сніданком, а тоді пішов далі. Відшукав магазин одягу і простовбичив під ним до 9:30, до його відкриття. Там купив штани, 3 спортивні сорочки, пояс, дещо зі спідньої білизни і пару туфель. Також узяв носовик, гаманець та гребінчик. Далі я знайшов автостанцію і сів в автобус до Нью-Йорка. Жодна жива душа не намагалася мене зупинити. Схоже, людям не було ніякого діла до моєї персони. Уже в автобусі, споглядаючи за вікном сільські красоти, де свіжий вітерець під холодним синім небом тріпав осінні краєвиди, я почав збивати докупи те, що знав про себе і про своє становище. Отже, з волі Евеліни Фломель, як звали мою сестричку, я був зареєстрований у Грінвуді під ім'ям Карла Корі. Трапилося це після аварії, що сталася 15 днів тому, плюс-мінус день-два. Тоді мені добряче потовкло кістки, але нині від тих переломів залишився хіба тільки спогад. Ніякої сестри Евеліни я не пам'ятав. Грінвудський персонал одержав розпорядження тримати мене непритомним. Коли ж я вирвався з їхніх лап і став лякати їх законом, на них це подіяло. Що ж, чудово. Виходить, хтось мене боявся, і я думаю, не безпідставно. Отже, треба гнути цю лінію далі, чого б воно мені не вартувало. Я подумки повернувся до аварії і міркував про неї, допоки від думок не заболіла голова. Це не була аварія, таке в мене склалося враження, хоча й не знав чому. Проте я докопаюся до істини, і тоді комусь буде непереливки. Дуже-дуже непереливки. Десь у глибинах мого єства спалахнув, розгораючись гнів, жорстокий, страшний. Досі кожен, хто бажав мені зла, чи намагався використати мене, отримував по заслузі. Тож і той, хто заварив цю кашу, хай би ким він не був, також заплатить. У мене виникло непереборне бажання вбити, стерти на порох кожного, причетного до пригоди. Я знав, що відчуваю це не вперше, і ще пам'ятав, що колись у минулому мені доводилося переживати щось подібне. До того ж уже не раз. Знову повернувшись до вікна, я дивився, як падає з дерев змертвіле листя. Діставшись до великого яблука, я поголився і підстригся в найближчій цирюльні, а потім зайшов до чоловічої вбиральні і змінив на собі майку та сорочку. Терпіти не можу волосся, що залишається на одязі після стрижки.
Праву кишеню моєї куртки витягував кольт 32-го калібру, який належав грінвудському безіменному персонажеві. Якщо хтось із Грінвуда або моя сестричка не тягнутимуть кота за хвіст і оголосять мене в розшук, боюся, той факт, що порушую акт Саллівана, лише додасть мені проблем. Та хай там як, але вирішив залишити зброю при собі. Нехай вони спочатку знайдуть мене, а крім того, потрібно було зважити всі за і проти. Я на швидку пообідав, тоді з годину катався на метро і на міських автобусах, опісля взяв таксі та поїхав у Вестчестер, де, якщо вірити картці, що показав вусатий, мешкала Евелін, яка нібито була мені сестрою і могла, принаймні я на це сподівався, заповнити прогалини в моїй пам'яті. Ще до приїзду вирішив, якої лінії дотримуватимуся. Коли постукав у двері великого старовинного особняка, мені відчинили, і за наступні півхвилини я остаточно визначився з тим, що казатиму. Деталі обміркував, ступаючи довгою вихилястою під'їзною алеєю, що була посипана білою рінню і звивалася між темними дубами та світлими кленами. Листя шурхотіло під ногами, вітер проникав за піднятий комір куртки і холодив свіжопоголену шию. Запах тоніку для волосся перемішався з землистим духом стін, оповитих плющем, що цілком укрив стару цегляну кладку. Мене не полишало відчуття, це місце мені відоме, хоча я сумнівався, що бував тут раніше. Коли постукав, відповіло відлуння. Я чекав, запхнувши руки в кишені. Коли двері відчинились, я усміхнувся і кинув рябій від родимок покоївці зі смуглявим обличчям та пуерторіканівським акцентом. «Вам кого?» – запитала вона. «Хочу бачити міс Евеліну Фломель». «А хто її запитує?» «Її брат Карл». «О, заходьте, будь ласка», – запросила вона. Підлога в передпокої була вимощена крихітною плиткою оранжево-рожевої та бірюзової барв. На стінах панелі з червоного дерева. Ліворуч від себе побачив рішітчасту перегородку, що ділила кімнату надвоє, а перед нею в довгастому горщикові росло щось зелене з великими, як лопухи, листками. Жовте світло осіяло ся зі скляного, покритого емаллю куба, що висив на стелі. Дівчина кудись пішла, і я роззирнувся, шукаючи хоч би щось, із чим би був знайомий. Нічого. Тоді вирішив просто чекати. Незабаром покоївка повернулася, всміхнулася і, легенько кивнувши, сказала: «Ідіть за мною, будь ласка, вона чекає вас у бібліотеці». І я пішов. Ми піднялися на три сходових марші, потім пішли коридором, проминули зачинені двері, одні, другі, треті ліворуч були відчинені, і вона показала, щоб я йшов туди. Ступивши на поріг, зупинився. Як і в будь-якій бібліотеці, тут було повно книг. На стінах висіли три полотна, два з буколічними пейзажами, а на третьому красувалося лагідне море.
Підлогу застеляв товстий зелений килим. Біля просторого письмового стола стояв великий глобус, повернутий до мене африканським континентом, а за ним було широченне на всю стіну восьмисекційне вікно. Однак не це примусило мене зупинитися. На жінці, яка сиділа за столом, була аквамаринова сукня із широким коміром та гострим вирізом. Довгі пасма темного волосся звивалися буклями і кольором нагадували щось середнє між хмарами при західному небі і краєм свічкового полум'я у нічній кімнаті. Очі її, прикриті окулярами, в яких, чомусь я був в цьому впевнений, вона не мала жодної потреби, були, звідкись також знав і це, сині-сині, як озеро Ері о 3-й годині погожого літнього дня. Насичений колір туго вигнутих в усмішці губ доповнював її вогнисті локони. Та хай там як, не це примусило мене зупинитися. Я знав її, звідкись її знав, хоча й не міг сказати звідки. Розтягнувши губи в усмішці, я підійшов. «Привіт», – сказав. «Присядь, будь ласка», – припросила вона і показала на оранжевий стілець із високою спинкою, масивними бильцями, що помітно виділялися на загальному фоні, та був вигнутий так, як вигнув би його я, перш ніж із насолодою розкинутися на ньому. Я всівся, вона уважно подивилася на мене. «Рада бачити, що ти вже оклигав. І я радий тебе бачити, як поживаєш?» «Дякую, непогано. Сказати по правді, не сподівалася, що побачу тебе тут». «Знаю», – збрехав. «Однак я тут і хочу сказати спасибі за сестринську турботу та догляд». Говорив я з іронічними нотками навмисно, щоби бачити, як вона сприйме мої слова. До кімнати зайшов величезний собака, ірландський вовкодав, і розвалився перед столом. За ним з'явився другий, він двічі обійшов навколо глобуса і теж розлігся на підлозі. «Пусте», – відказала вона, підхоплюючи іронічний тон. «Як я могла не подбати про тебе? А якби була на твоєму місці, то їздила побережніше». «Обіцяю», – запевнив я, надалі саме так і робитиму. Ще не осмислив, що за гру затіяв, та оскільки вона не второпала, що я чогось не знаю, то треба вивудити з неї все, що вдасться. Я подумав, може тобі цікаво, в якому я стані, от і приїхав сюди. Може, і цікаво, ти вже їв? Перекусив кілька годин тому, відповів я. Вона подзвонила служниці і, коли та прийшла, загадала принести чогось поїсти. Я передбачала, що ти втечеш із Грінвуда, тільки но станеш на ноги, зізналася вона, але не думала, що це буде так скоро і, звісно ж, гадки не мала, що приблудиш до мене. Знаю, кивнув, тому я тут. Вона пригостила мене сигаретою, я взяв одну, дав прикурити їй, сам прикурив.
Ти завжди був непередбачуваний, нарешті продовжила вона. В минулому ця риса тебе частенько рятувала, та нині я б на неї не покладалася. І що ти хочеш цим сказати? Запитав я. Надто високі ставки, аби блефувати, а я так розумію, саме цим ти намагаєшся займатися, якщо наважився з'явитися тут. Я завжди була в захваті від твоєї відваги, але ж, Корвіне, не будь дурним. Ти знаєш увесь розклад. Корвін? Занотуємо це у ту саму колонку, що й Корі. Може, знаю, а може і ні, протягнув я. Не забувай, що я був поза грою. Хочеш сказати, що ти ще нікого не бачив? Так, принаймні відколи спритомнів. Вона схилила голову на бік і звузила прекрасні очі. Дідько тебе знає, сказала, але нехай, припустімо, що це чиста правда. Хто зна, може все так, як ти кажеш. Може. Припустімо, що я в це повірила, поки що. Тоді ти, радше, вже придумав якусь хитрість і закрився від удару. Ану, дай вгадаю як. Я затягнувся сигаретою, сподіваючись почути ще щось. Але вона мовчала, тож вирішив скористатися перевагою, котру нібито здобув у цій грі, якої не розумів і де грали гравці, котрих не знав, а на кону стояли ставки, про які не відав ні сном, ні духом. Той факт, що я тут, уже про щось свідчить, сказав я. Так, підтвердила вона, я це бачу, але ти у нас хлопець кмітливий, тому це може свідчити про що завгодно. Почекаємо, а там побачимо. Чого чекати і що побачимо, або кого? Опісля служниця принесла бівштекси, кухоль пива, і на певний час це звільнило мене від потреби ходити околясом і вдавати, ніби мені відоме те, чого не знає Евеліна Фломель. Біфштекс був чудовий, рожевий всередині, соковитий, і я жадібно хрумтів щойно підсмаженими хлібцями і запивав це все великими ковтками пива. Вона відрізала маленькі шматочки від біфштекса і посміювалася, спостерігаючи, як я лигаю їжу та питво. А знаєш, Корвіне, мені подобається, з яким завзяттям ти поглинаєш життя, і це одна з причин, чому дуже не хочу, щоб ти з ним розлучився. Я теж, промимрив я з набитим ротом. Я їв та міркував про неї і бачив її в дуже декольтованій сукні, зеленого, як море кольору, пишній внизу. Звуки музики, танці, лунали чиїсь голоси за спиною. На мені був чорний зі сріблом костюм і ще... Раптом видіння щезло. Проте я знав, що це не гра уяви, а реальний спогад, і подумки лайнувся, що шматочки пам'яті не вкладаються в єдине ціле. Цікаво, що ж казала та у зеленій сукні мені, чорному зі сріблом, того вечора під супровід музики, танців і голосів.
Узявши глечик, підлив пива їй, собі і вирішив перевірити це видіння. Мені пригадався вечір, почав, коли ти була вся в зеленому, а я у своїх кольорах. Як тоді було гарно і музика. Легенький смуток промайнув її обличчям, щоки розгладилися. Так, підтвердила вона, гарні були часи, що й казати, ти справді нікого не бачив. Слово честі, запевнив я, не дуже переймаючись, заради чого легковажу честю. Відтоді справи набагато погіршилися, повідомила вона, а в тінях стало стільки жахів, що тобі й не снилося. І, не відступав я, його проблеми як були, так і залишилися, закінчила вона. Угу. Так, вела Евеліна далі, і він захоче знати, на чий бік ти схиляєшся. Ні на чий, поспіхом запевнив я. Тобто, ти хочеш сказати? Поки що, уточнив я, мабуть, теж трохи поквапно, бо її очі не просто поширшали, вони стали безмірно широкими. Принаймні, поки не бачу всієї картини, додав, хоча й близько не знав, про що йдеться. Угу. Ми доїли біфштекси та випили пиво, а дві кістки, що залишилися від трапези, віддали псам. Потім пили каву, і в мені ворухнулося ніби якесь братерське почуття, але я його приглушив. А що ж усі решта? Запитав. Означати моє запитання могло що завгодно, однак не викликало жодної підозри. Якусь мить боявся, що Евеліна поцікавиться, що ж я мав на увазі, але вона не поцікавилася, натомість відхилилася на спинку стільця, втупилась очима у стелю і мовила. Усе, як завжди, якихось новин не чути. Можливо, твоя тактика наймудріша, мені це теж до вподоби, але ж слава, величність, та хіба таке можна забути? Я опустив очі, бо не ручався, що у них було написано потрібне мені, і відповів: не можна, жодним чином не можна. Довгенько панувала ніякова тиша, після чого Евеліна запитала: ти мене ненавидиш? Звісно ж ні, відповів, хіба я на таке здатний після всього, що було? Схоже, моя відповідь її задовольнила, і вона всміхнулася, сяйнувши білосніжними зубами. Добре, і спасибі тобі, мовила Евеліна, що б там про тебе не казали, ти джентльмен. Я вклонився, вдаючи запобігливу усмішку. Ви закрутите мені голову. Ну, сказала вона з урахуванням щойно сказаного, це мало імовірно. І мені стало незатишно. Лють моя клекотала, тож я подумав, а чи знає вона, кому ця лють призначена? Страх як хотілося запитати про це навпростець, але я придушив недоречне бажання.
Ну, і що робитимеш далі, нарешті поцікавилась вона. Викручуватися не випадало, і я відповів: ти мені, звісно, не віриш. А як ми можемо тобі повірити? Я відзначив про себе це ми. Ну гаразд, тепер цієї хвилини я б не проти скористатися твоєю гостинністю. Залюбки погостюю тут, та й тобі буде легше наглядати за мною. А потім? Потім поживемо, побачимо. Розумно оцінила вона, дуже розумно. Плюс ти штовхаєш мене у дуже незручне становище. Я сказав це тому, що не мав куди йти, а грошей, роздобутих шантажем, надовго не вистачить. Ну, звісно ж, можеш залишитись у мене, тільки дозволь, я тебе попереджу. Її пальці взялися за річ, що висіла в неї на ланцюжку, і попервах здалася мені своєрідним кулоном. То ультразвуковий свисток для собак. Оці песихи, Спалах та Грім, мають ще 4 братів. Усі шестеро навчені поводитися з нехорошими людьми, і кожен собака озивається на мій свисток. Тому не думай потикатися кудись туди, де тобі не будуть раді. Один-два сигнали, і навіть ти спасуєш перед ними. Для тебе ж не секрет, що через цю пораду в Ірландії не залишилося жодного вовка. Знаю, погодився я, відзначаючи подумки, що й справді це знав. Так, провадила вона, Еріку сподобається те, що ти мій гість. Коли він це знатиме, то нарешті дасть тобі спокій, якого ти так домагаєшся. Ерік. Це було вже щось. Колись я знав якогось Еріка, і цей факт певним чином грав не останню роль у моєму житті. Щоправда, вже давненько. Але той Ерік, якого я знав, і досі увивається навколо мене, і це також суттєво. Але чому? Я його ненавидів, і то було єдиною причиною. Ненавидів цілком достатньо, щоб намислити вбити його. Хто зна, може, я і намагався це зробити. Окрім того, між нами був якийсь зв'язок. Я знав. Родинні узи? Так, саме вони. Ні він, ні я не були в захваті від того, що доводилося братами один одному. Помалу я пригадував. Великий, міцно збитий Ерік з вологою закучерявленою бородою, з очима такими самими, як у Евеліни. Мене заполонила нова хвиля спогадів, кров запульсувала в скронях, а зашийок раптом став гарячим. Жоден рух на моєму обличчі не видав цього, коли я зрозумів – Евеліна справді моя рідна сестра. Натомість примусив себе затягнутися сигаретою та відсьорбнув ще трохи пива, тільки ім'я її було точно не Евеліна. Що ж, вирішив я, треба бути обережним, а при звертанні до неї слід уникати будь-яких імен, поки не пригадаю справжнього. А що ж тоді я? І що ж це за така круговерть, де все крутиться навколо мене? І раптом осяяло. Цей Ерік мав певний стосунок до моєї аварії. Для мене вона мала стати фатальною, однак я залишився живий. То він чи не він?
Він, казали мої відчуття, це мав бути Ерік, а Евеліна була з ним у зв'язці, платила Грінвуду, щоби там тримали мене в комі. Так це краще, ніж бути мерцем, але все ж таки. До мене починало доходити, що я, прийшовши до Евеліни, цілком добровільно віддався Ерікові в руки, і якщо залишатися тут і надалі, стану його бранцем та не зможу захистити себе від нового удару. Але ж вона натякнула, що поки гостюватиму в неї, він мене не зачепить. Я замислився, не можна вірити тільки словам. Треба бачити, що за ними, і слід постійно залишатися насторожі, а може буде краще, якщо я з першої нагоди вшиюся звідси, і нехай моя пам'ять прокидається поступово. Однак мене пекло нестерпне почуття нагальності. Мав якнайшвидше докопатися до суті, а потім перейти до дій. Думати про щось інше я просто не міг. Якщо ціною за повернення пам'яті має стати нова небезпека, якщо чекання слушної години може обернутися несподіваним поворотом, що ж, нехай буде так, і я вирішив, що залишуся тут. А ще, пригадую, казала Евеліна, і до мене дійшло, що вона говорить, а я її навіть не слухаю. Мабуть, сестра не стільки говорила, скільки думала вголос, і я не конче мав щось відповідати. Крім того, мені вистачило й своєї гризоти. А ще пригадую той день, коли ти почав перемагати Джуліана в його улюбленій грі, а він жбурнув у тебе келих з вином і брудно вилаявся. Приз дістався тобі. А потім Джуліан раптом злякався, що зайшов так далеко. Ти ж тоді засміявся, і опісля ви з ним випили по келихові вина. Думаю, він після того вибрику почувався дуже зле, адже зазвичай такий розважливий, і ще вважаю, що він того дня заздрив тобі. Пригадуєш? На моє переконання, відтоді Джуліан у тебе запозичив, не змавпував, а саме запозичив чимало всіляких манер. Але я все одно його ненавиджу і сподіваюся, кінець його не за горами. У мене відчуття, що ми... Джуліан, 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 і так, і ні, якась гра. Я когось зачіпаю, величезна пробоїна у самовладанні, про яке вже переповідали легенди. Так, ситуація нібито й справді знайома, ні, я не міг достеменно сказати, що її спричинило. А Каїн, як ти його обдурив? Знаєш, він тебе дотепер ненавидить. Я зробив висновок, що згадані особи мене не особливо люблять. До того ж ім'я Каїна було теж ніби знайомим, дуже знайомим. Ерік, Джуліан, Каїн, Корвін. Імена, мов ті рибки в акваріумі, плавали в моїй голові. Мені навіть здалося, що їх більше, ніж можу втримати. Це було так дивно, вимовив мимохідь, і, схоже, не помилився.
Корвіне, сказала Евеліна, давай на чистоту. Тобі потрібно більше, ніж просто безпека, я це знаю. І ти ще маєш досить сил, аби в тебе щось вигоріло, але за умови, що правильно скористаєшся ситуацією. Не знаю твоїх думок, але може ми укладемо з Еріком угоду? Цього разу то було явно інше ми. Евеліна вже мала якісь міркування стосовно моєї цінності, незалежно від того, як складуться обставини. Я бачив, що вона не проти скористатися нагодою і отримати якусь преференцію, тож я всміхнувся ледь-ледь. То ти заради цього тут, не вгавала вона. Маєш пропозицію для Еріка, а щоб її втілити, тобі потрібен посередник, так? Можливо, сказав я, але спочатку мушу зважити всі за і проти. Не забувай, я тільки-но одужав, тому роботи не початий край. Коли ж побачу, що інтереси Еріка не суперечать моїм життєвим інтересам, маю перебувати в такому місці, де можна діяти швидко та рішуче. Будь обережним, сказала вона, ти ж знаєш, що я переповім йому кожне твоє слово. А вже ж, озвався я, хоча нічого не знав і одразу ж перейшов у наступ, якщо тільки твої інтереси не співпадуть з моїми. Її брови зсунулися ближче і між ними пролягали тоненькі зморшки. Звідки мені знати, що ти пропонуєш? Нічого не пропоную, поки що, уточнив я. Просто граю з тобою відверто і чесно кажу тобі, що не знаю. Не впевнений, що мені дуже хочеться домовлятися з Еріком. Але, зрештою, я зробив виразну паузу, бо не знав, що говорити їй далі, а сказати сестрі щось інше таки не завадило б. У тебе є якась альтернатива? Вона раптом підвелася, вхопила свиток. Блейз, як я могла забути? Сядь, заспокоїв я її, і не будь смішною. Невже гадаєш, що я з власної волі прийшов би сюди, став би, скажу так, твоїм заручником, аби слухати фантазії про Блейза? Вона розслабилася, може, навіть трохи обм'якла, потім знову пустилася на стілець. Мабуть, ні, мовила нарешті, але знаю. Ти гравець за вдачею, і ще знаю, що тобі не можна довіряти. Якщо ти прийшов сюди, щоб спекатися свого прихильника, то шкурка вичинки не варта. Я настільки поважна фігура у цій вашій грі, та ти й сам уже мав би це знати. Крім того, мені завжди здавалося, що ти досить прихильний до мене, принаймні був. Був і є, запевнив я її, тому нехай тебе це не турбує, чуєш? От одного не втямлю, навіщо ти ще й Блейза приплела сюди? Ну ж бо, давай, ковтни наживку, мені ще тільки всього треба дізнатися. Ага, то він таки достукався до тебе. Не хотів би про таке говорити, відповів я, сподіваючись, що це дасть мені якісь козирі. Ситуація з Блейзом ледь-ледь прояснилась. Якби він до мене достукався, я відповів би йому те самісіньке, що сказав би Еріку, мені треба подумати. Блейз, повторила вона.
Блейз, мовив я подумки, Блейз, ти мені подобаєшся. Не пам'ятаю, чому, і знаю, є причини, чому ти не мав би подобатись, але ти мені подобаєшся. Це знаю напевне. Ми ще трохи посиділи, і я відчув дику втому, але не хотів цього показувати. Маю бути сильним. Я знав, що маю бути сильним. Потім усміхнувся і сказав: непогана в тебе тут бібліотека. Дякую, відказала Евеліна. Блейз, по деякому часі повторила вона, задумавшись. Ти справді вважаєш, що він має шанс? Я знизав плечима. Хто зна, якщо це хтось і знає, то точно не я. Може, він знає відповідь, а може і не знає. Від подиву Евеліні відвисла щелепа і округлились очі. Вона запитально подивилась на мене. Не знає, перепитала. Тобто хочеш сказати, що і сам можеш спробувати? Я засміявся, намагаючись хоч так приглушити її почуття. Не будь дурною, мовив, урвавши сміх. Чому ж зразу я? Однак її слова вже вдарили по туго напнутій струні десь у найглибших закамарках моєї душі. Чом би і ні, на повну силу бриніла струна. І раптом мені стало страшно. Однак, коли я спростував її здогад, а може й не здогад, а щось зовсім інше, Евеліні неначе полегшало. Заспокоївшись, вона всміхнулася і показала рукою на вмонтовану у стіну ліворуч від мене невеличкий бар. Я б не відмовилася від ковтка ірландського туману, сказала вона. Коли такі справи, то я теж не відмовлюся, сказав я і, підвівшись, наповнив лікером дві чарки. А знаєш, додав, знову мостившись на стільці, приємно сидіти з тобою отак, навіть якщо ненадовго. Стільки всього спливає в пам'яті. Вона всміхнулася, від чого стала дуже гарною. Твоя правда, сказала, пригубивши лікеру, почуваюся з тобою так, ніби ми і справді в Амбері. Моя чарка ледь не випала з рук. Амбер. Від цього слова спину як блискавичним розрядом пронизало. Евеліна заплакала, і я, підвівшись, заспокійливо обняв її за плечі. Не треба сліз, дівчинко, не треба. Коли ти плачеш, мені теж так сумно. Амбер. Оце було вже щось, щось магнетичне, надпотужне. Побачиш, буде свято і на нашій вулиці, сказав я лагідно. Ти справді в це віриш? А як же, відповів я гучно. Так, я у це вірю. Ненормальний, сказала вона. Напевне, саме тому з-поміж усіх братів я найбільше любила тебе. Вірю майже в усі твої нісенітниці, хоча й не знаю, що ти ненормальний. Евеліна ще трохи порюмсала і нарешті вгамувалася. Корвіне, сказала, якщо в тебе все вигорить, не знаю як, але якщо за допомогою тіней усе влаштується так, що ти виграєш, не забудеш тоді Флорімель, свою меншу сестричку. Не забуду, пообіцяв, уже знаючи, як її звати, а вже ж я пам'ятатиму про тебе.
Дякую. А Ерікові я розповім лише найголовніше – про Блейза і найостанніші мої підозри навіть словом не обмовлюся. Дякую тобі, Флоро. І все-таки не вірю тобі, ні на йоту не вірю, додала. Про це теж пам'ятай. Ну, це мені й так зрозуміло. Потім вона наказала служниці відвести мене до моєї кімнати. Я так сяк роздягнувся, впав у ліжко як підкошений і проспав 11 годин поспіль.